Сезон консервування овочів і фруктів на зиму в розпалі. Тернополяни активно готують варення, компоти, салати, маринують огірки та помідори. Ціни цього літа зросли не лише на фрукти та городину, а й на банки, кришки та ключі. Журналісти Терену з'ясували, скільки коштують головні атрибути для консервацій, без яких абрикосовий джем чи мариновані огірки надовго не збережуться. У місцевих магазинах кришки для консервацій вартують 170-200 гривень за 50 штук. Минулого року їхня ціна була вдвічі меншою, кажуть продавці. Найбільшим попитом користуються металеві кришки одеського виробництва. Також зараз з'явилися кришки зі спеціальним покриттям для харчових продуктів, з яким овочі та фрукти зберігатимуться довше.
То, що от з покриттям воно є краще, що зберігається довше. Воно йде на автоклав, бо тут пише і на автоклав, і на консервацію. А тут тільки на консервацію і теж з покриттям є. Одеські багато кришки, бо люди знають, що віддавна одеські кришки, та й більше беруть одеські. Такі от, тут от такі є. То нагрівати. Вода кипить, розпарка. Вода кипить, кидаєте, 2-3 хвилини покипить, вона стає м'ягенька, ви лише так накриєте, і воно затягує. І все. Добре на капусту, на огірки. Одна кришка 4 гривні.
На центральному ринку півлітрові банки для консервації коштують 15 гривень, літрові 20, трилітрові 50. У дефіциті трьохлітрові та 700-грамові скляні банки, оскільки через війну зазнав ракетного обстрілу один із найбільших заводів скловиробів в Україні.
На літрові є 16 гривень, 18 гривень, двохлітрові 28 гривень, півторачки 25 гривень.
Найдорожче з усього списку обійдеться ключ для консервації. Найзручніше це робити ключем-автоматом.
Автомат, рахуйте, закручує сам. Закрутили, щолк, банку ключ відпустив, крутите далі. Ключі є півавтомати, є автомати.
Коштує такий ключ 380-400 гривень, але є й дешевші варіанти. До прикладу, напівавтоматичний, який відомий багатьом ще з дитинства, в середньому обійдеться у 220 гривень. До слова, незважаючи на підвищення цін, цього літа тернополяни від консервацій на зиму не відмовляються.
Консервую більше огірки та помідори, перчик, синенькі, баночки різні, від півлітрової до трьохлітрової.
Готую квашені помідори, огірки, капуста літровими банками і на таку закрутку.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.